Сьогодні у нас рубрика "Розпаковка з АІшкою". Що це таке? В моїй камері є функції AI, штучного інтелекту, які дозволяють мені поставити камеру на штатив, і у вас складається таке враження, що мене знімають на стабілізатор або оператор слідкує за мною. Камера сама тречить картинку і, по ідеї, кропає мене десь отак. От. Можна вибрати різні режими кропу. Я подумав, чому б ні, розпакую світло і заодно потестимо цю функцію. Привіт, мене звати Саша, ви на каналі Тозйомка, і сьогодні у нас розпаковка.
Розпаковка.
Отже, нам настільки сподобалось світло від Aputure, огляд на яке ви можете переглянути ось тут, що ми вирішили придбати собі на студію таке саме світло, а також додаткове, яке я зараз і розпакую. Поки я його розпаковую, давайте знайомитись. Мене звати Саша, я оператор-постановник, знімаю більше 7 років, напевно. Відкриваємо коробочку і всередині бачимо ще одну коробочку. І так, що ж це у нас? Aputure Amaran 100D. По комплектації книжечка з посиланням на Sidus Link, додаток, через який можна буде контролювати це світло. Це супер. Блок живлення по типу XLR з таким от тросиком, за який його можна вішати десь. Кабель. Все, тут більше нічого корисного немає. То комплектація мінімалістична, кріплення на стійку, стандартний рефлектор глянцевий, буваючи матові. І, власне, саме світло виглядає досить мінімалістично, маленьке, легеньке, класне. Одягну зразу рефлектор. Що тут розказувати? Я думаю, що характеристики не варто розказувати. Ви все і так побачите в інтернеті або по посиланню в описі під відео. Що ми бачимо? Вхід XLR DC 48 вольт, кнопочка вмикнути-вимкнути, а також кнопка Bluetooth Reset і контролер з екранчиком. Зверху бачимо вентиляцію і знизу. В принципі, все. Я вирішив зробити розпаковку просто, ніби ти купляєш собі світло, ти його відкрив, побачив, що всередині, запустив, все. Наша команда дуже вдячна технічному спонсору каналу магазину bigsale.com.ua за приємні ціни на фото та відеотехніку. Переходьте за посиланням під відео, щоб побачити весь асортимент Big Sale. Інші корисні посилання, в тому числі на наші соцмережі, також в описі під відео. Дякую, що ви з нами. Ваша Тозйомка.